Доброго дня! Вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті ось такий от гарнюній інвертор Anern evo 6200. Ось його характеристики: по сонцю 6500, по мережі максимальний зарядний струм не вказаний. Заявлена несправність клієнтом. Два інвертора були підключені до одного сонячного поля. Обидва інвертора згоріли. Був такий самий, тільки Pro версія Anern. Evo версія після ремонту обидва інвертора типу запрацювали. Pro версія працює, Evo версія працювала, але щось в неї було не в порядку з вентиляторами. Клієнт вирішив щось там зробити з оптопарами, щось відкусив біля оптопар, і інвертор зовсім перестав вмикатися. Завдання спробувати відновити його і модернізувати охолодження на плати, додаткові плати. Що ж, спробуємо. Так, всередині ось такий от evo 6.2. Схожий на PWMR 6.2. Тут у нас відсутній дросель, це зрозуміло. Економ-версія. Що саме перше хочу перевірити плату керування, чи вона в робочому стані, викручу і підключу плюс 5 вольт USB. Так, плату підключив, начебто вона працює, але чомусь б'є несправність програмного забезпечення. На кнопочки не реагує, нічого не реагує. Тут процесор не гріється. Мабуть, там специфічно, що має спілкуватися з ще якоюсь там, з якимись компонентами. Коротше, потрібно знімати плату. Так, оглянемо поближче, що у нас тут, яка ситуація. Схоже, що ці транзистори мінялися, ножки паяні. Тут теж паяні. А ось місце з цими оптопарами, після яких перестало працювати. Це, мабуть, у нас дежурка блок живлення. Так, ще тут паяні силові транзистори по мережі. Ну, якось так. Силові транзистори я перевірив, з ними все добре.
А от оптопара чомусь показує тестером, що вона обірвана по самому світлодіоду. Зараз спробую замінити оптопару і перевірю дорожки, чи вони ніде не відірвані, щоб не було такої ситуації, типу блок живлення йде в рознос і спалює світодіод. Так, оптопару замінив, другу оптопару перевірив, перевірив дорожки, дорожки всі цілі, ніде нічого начебто критично не відірвано. Ну що, спробую зараз запустити. Спочатку спробую запустити без автомата, просто через лампочку. Ага, засвітилося. Засвітилось 38 вольт, ну зрозуміло, через лампочку падає. Що, можна напряму спробувати? Так, і палець на автоматі. Так, 43,3. Трошки замало, треба додати вольтів. Так, 46,5. Клоцнуло, ага, напруга з'явилася, 220 вольт. Ну, в принципі, тут зрозуміло, тут все. Зараз ще тепловізором продивлюся, чи ніде нічого не перегрівається. Та й думаю, достатньо. Подивимося, що у нас тут гріється. До речі, будьте обережні під час ремонтів. Це така штука, що десь якийсь ненароком рух і все згорає. Так, тут наче нормально. Та ну так, точково підігрівається кругом все. Але критично нічого не бачу. Ну що ж, наступний етап. Потрібно відключити вентилятори, підключити термодатчики додаткові і спробувати спочатку перевірити, як працює інвертор, а термодатчики мають бути підключені, ну, щоб уже не розкручувати лишній раз плату. А потім уже підключати платки зовнішні. Ось такі от платки використаю. Зараз прикручу термодатчики. Підключив батарею, вивів два дротика для того, щоб можна було перевірити, яка напруга йде на вентилятори, прямо з конденсатора, плюс та мінус живлення. Туди я буду підключатися платками. Можливо, доведеться стабілізатор встановити. Ну що ж, в принципі, стартанем, спробуємо.
Екран запустився. Вентилятори пішли. На виході напруга з'явилася. Крутяться штатно обидва. Зараз спробую дати навантаження якесь. Запускаю. Просто дуйчик пішов. Перша швидкість. Друга швидкість. Ну, хай трошки попрацює, подивимось, чи витримає. Коротше, штатно крутиться тільки один вентилятор, другий вентилятор не вмикається. Це так штатно працює. Однією рукою незручно, тому заміряв я на цих контактах напругу. Виходить, що коли запускається, напруга 12 вольт, а коли вже скидає і лишається крутитись тільки один вентилятор, напруга піднімається десь 12,06-12,09 вольта. То, в принципі, стабілізатор не потрібен, платки можна підключити безпосередньо до цих дротів. Червоний в мене плюс, білий мінус. Ну що ж, от так от платки вийшли. Засоплявив, засоплявив. Тут проклав, проклеїв, аби трималось. І тут аналогічно термодатчики, термодатчики. Там центральні жовті повиводив сюди, вони підпаюються. Тепер налаштувати лишилось. Так, розповім про підводне каміння, точніше про певні моменти. Справа в тому, що цей вентилятор, він відрізняється від цього вентилятора. Як бачимо, тут є перетинка, а тут нема перетинки. І по характеристикам отут от видно 0,5, а на цьому немає нічого. Відповідно, той вентилятор, він більш чутливий і йому треба меншу напругу, а цьому треба трошки більшу напругу. Тому стартують вони по-різному. В принципі, я виставив. Ну, бачимо, не запустився цей вентилятор, той запустився. О, цей запустився, пішов. Зараз круте. Ну, якби така певна особливість. Він не завжди запускається на таких от мінімальних обертах. В принципі, як прогріється, він тоді вже розкручує. Якщо термодатчик нагріється, він розкручує. Ну що, виставив я температуру. Зараз, а цей треба зберегти було. А, в принципі, він зберігся. Тут виставив 35 початкова, максимальна 65, коли вийде на максимум на оберти. Тут 40 початкова, 60 максимальна, коли вийде на максимум на оберти. Тобто більше 60 градусів у нас буде вже працювати охолодження на максимум. Ну що ж, в принципі, отак працює.
Вентилятори, в принципі, не змінили навіть обертів. Нагрілося до 37 градусів. Зарядка зараз, там, по-моєму, 20 ампер у нас. Так, ну, практично 20 ампер. Ну, то що, з Анерном, в принципі, все покінчено. Ну, в розумінні, що вже збираю зараз плівочку, поставлю. Тут якби дротики все розправляю. І можна буде приступати до малюка Вольтроніка на 8 кВт. Отже, що ми тут маємо по комплектації? По комплектації у нас є силовий радіатор з прокладочками, якісь отакі штукенції, гермовводи, якийсь делюкс компонентний кабель, звичайний кабель, згорені транзистори і ще гермовводи. Ну, відповідно, сам інвертор. Інвертор встановлений в котельні. Котельня, гараж, майстерня, все компактно, все зачадено, задимлено. До нього підключено послідовно 4 акумулятора літій-ферум. Можливо, навіть не збалансовані, можливо, збалансовані, але сенс в чому, що всі 4 послідовно по 12 вольт. І він згорів. Згорів, поставили другий, і другий теж згорів. Ну, якось так. Ну, зрозуміло, що там повно роботи, але цікаво, що ж це за малюк батискаф такий неоригінально виглядаючий. White and Black. Max 2 8000. Ух, роботи багацько. Ух, нічого собі монстр. Аксіома 7,2 КВТ 2 МППТ. Ну, трошки більший за аксіому. Чуть-чуть більший. Дроселяка, конечно. Плата швидкого перемикання. Ну, так, вроді все цивільно, але пахне дровами так, як треба. Сюрпризи перші. Зірвана шпилечка одна. Тут доведеться щось придумувати. Тихенько розбираю. Тут транзистори викушені, три штучки лишили ціленькими. Всі решта повикусували. Ці начебто не чіпали. До них ще доведеться добиратися. Ага.
Ну, якось так. Цікавий момент. При розборці у нас є тут така от гаєчка, яка тримає вентилятори, не дає нам зняти їх. Та ще й гаєчка не звичайна, а з контршайбою пластиковою всередині. Треба трошки постаратись, щоб її зняти. Так, ще сюрпризи. Опа! А що тут там таке, га? Ну то капець взагалі. Так, це або голка для випаювання, <clears throat> для проколювання отворів під час пайки, або щось не то. Нарешті я її розібрав. Що ми маємо? Маємо непогану плату. Візуально все чудово. Купа супресорів на кожен з транзисторів. Тут у нас все пропаяно теж непогано. До речі, відсутні оті конденсатори, які постійно відвалюються. Вибачаю, точніше вони є, але вони з іншої сторони. От такі самі я і впаюю. Ну що ж, виявилось, що всі силові транзистори цілі, і ці три штуки теж цілі. Тому завдання дочекатися, коли приїдуть нормальні транзистори від клієнта, і перевірити сигнали і впаяти транзистори. Ну, якось так. До речі, китаєць вислав ці транзистори клієнту і сказав, що вони такі вже не ставляться, просто типу дефектні транзистори. Маркування в них от таке от HY1920. До речі, у мене на заміну от такі от є HY3215. Не знаю, чим вони гірші чи кращі, ну якось. Але клієнт каже, що треба ставити його. Ну, то що ж, поставимо. То що, різниця така. Тут 200 вольт 90 ампер, тут у нас 150 вольт 130 ампер на один транзюк. Так, прийшли транзистори для ремонту РФП 4668. Подивимось, яка в них ємність по затвору. Тому що інколи я зустрічав підробки. Цікаво. Ага, 0,14. Ну, в принципі, по даташиту там, по-моєму, 11 тисяч.
Ну, схоже на правду, схоже, що це оригінали. Тож, транзистори замінив, гарненько всі стали. Єдине, що різниця по затворовій поємності в них є. В цих, по-моєму, 7000 нан, в цих 14, в два рази. Як себе поведе драйвер, не можу сказати. Клієнт сказав ставити лише ці транзистори. Ну, так і буде. Клієнта зараз попереджу. Та й буду перевіряти вже в роботі. Драйвера перевірив, обв'язочку перевірив. Можна буде запускати. Так, далі питаннячко з ось цим от, з цією стоїчкою. Вона відломана, а були думки просто припаяти сюди плату намертво і так лишити. Воно б працювало, але вирішив сточити цей край і всередині спробувати просверлити отвір під гвинт, шуруп або щось подібне. Ось так от вирішив зробити, купив сверло, мечик в мене був, нарізав різьбу, намастив. А чим це я намастив? А, цією от штукою. Намастив, і все пішло як по маслу. Все, платку зафіксував, дозбирую дроти. Ці дроти поки що не підключаю, спробую запустити. Чи взагалі <laughs> навіть процесор робочий, бо я ж не перевіряв. О, цікаво, підключив живлення, засвітилася кнопочка. Вона просто світиться постійно. Зараз через лампочку, через запобіжну оту знизу галогеночку. Опа, екранчик. Запустився. Зараз відлік, але я думаю, що не запуститься, тому що через лампочку. Так, що там клацає щось там навіть. О, навіть напруга з'явилась на виході. Нічого собі, то він настільки економний, що навіть через лампочку запускається. Цікаво. Ось так от світиться лампа, а інвертор навіть намагається запуститися час від часу. Так, він запустився, але чомусь показує, що, типу, якась чи зарядка, чи що це. І показує навантаження де це на виході. На виході чи на вході по сонцю. Незрозуміло. Потрібно буде передивитися роз'ємчики, можливо, щось не так підключив. Ой, а як це так трапилося? Забув ставити. О, тепер все так, як має бути. Ніяких лишніх входів-виходів.
Тільки вихід один працює. Ну, перед збиранням захотів ще прибрати наслідки роботи в котельні, так би мовити. Приступаємо до тестів, вже підключив основний акумулятор. Запустився, зараз дамо навантаження. Пішло навантаження. Що там набрало? Ну, кіловат набрало. Практично кіловат набрало, дуйчик працює. О, тут ще така цікава штука, що я подивився налаштування. Кнопки не завжди спрацьовують від моїх пальців чомусь. То тут від мережі от зарядний струм 10 ампер, а загальний взагалі 20 ампер. Ну, ця штука вона згоріла. Да, цікаво. Тепер спробуємо заряд від сонця. 226 на вході. Сонечко побачило. О, пішло на зарядку все. Пішло на зарядку 2, 5 ампер, 10 ампер. Так, тепер зарядка від мережі. Від мережі пішло, 10 ампер вкачує. Єдине, що не працює зарядка, якщо кнопочка вимкнена. Можливо, такий алгоритм. Не знаю чому.